Друзі, ось такий туманіще, просто молоко. Не видно нічого. Пробираємось на місце рибалочки. Ось, іди сюди. Кіт. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Киць, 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 киць. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. На. Кс-кс-кс-кс. На, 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 на. На, кітка. Кс-кс-кс-кс. О, щас вудочки ще позапутуєш. Кс-кс-кс-кс. На, рибку хочеш? На. О, <laughs> хижак. Друзі, всім привіт! Я, як зазвичай, на рибалці. Е, зранку у нас бортовий е, термометр показував лише три градуси. Досить так прохолодно. Ось такий туман у нас на річці. Просто молоко. Чесно кажучи, не видно навіть куди кидати. Ну, надіюсь, ближче до обіду цей туманчик розійдеться, а ми сьогодні з вами половимо рибку. Сьогодні спеціально взяв з собою окуньову снасть. Е, хочеться заточити, так скажемо, свої пальчики під окунців. Давненько не було окуневих рибалок, тому попрактикуємося саме в цій рибалці сьогодні. В якості робочої снасті сьогодні у мене, друзі, сімдесят шостий X-Game, той що до семи грамчиків. сімдесят шоста довжина. На нього я вже поставив свою катушечку. Страдік двохтисячний, шістнадцятого, друзі, року. Малувата трохи катушка, як на мене, ну, чисто під отакі, під отакі спінінги, але, друзі, тут нуль два шнурочок у мене намотаний, тому максимально дальній закид ми будемо робити, але водночас я, ну, я думаю, що одним грамом точно я зможу половити цією снастю, ну, сто процентів. Тим паче, що сьогодні, друзі, спокійна така майже, вітру зовсім немає.
Тому з одним грамом працювати буде легко завдяки тоненькому шнурочку. І так же само я зможу і п'ять, і навіть і сім грамів. Ну, сім, звичайно, не, по, не знадобиться нам в окуневій нашій рибалці, але є, є такий запас. І, до речі, якщо сяде якась там необережна щучка, то ми її також зможемо витягти. О, друзі, є, є, ух ти! Але це у нас, друзі, не окунь не одного разу. Це у нас малесенька, малесенька щучка. Але дивіться, у мене тонесенький флюрик тут нуль шістнадцять. Вона взяла дуже обережно, дуже обережно. І не відрізала. Ух ти, а приманочку. Ех, ми, мабуть, приманочку їй подаруємо. Друзі, дуже обережно взяла. Так з приманкою і втекла. Я використовую зараз три грами. Спробуємо і далі на нього. Взагалі, мабуть, було б правильним лох використовувати ще. Саме для окуня. А то буває така, знаєте, друзі, ситуація, коли ти хочеш піймати окунця, клюють щучки, а клюють вони через те, що колір не окуньовий. Водичка тут така мутнувата трохи, трохи мутнувата. А це вже наш окунчик, друзі, це вже наш окунчик. Але розмір <laughs> зовсім не такий, як хотілося. Друзі, зараз використовую три грама. Відчуваю, от відчуваю просто, що є тички, але він якось не впевнено. Спробую трохи зменшити вагу. Зараз перев'яжемося. І замість трьох поставимо півтора. Я думаю, що до рибки ми точно докинемо. Можна було б і вольфрамку поставити, але в мене, бачите, свинцева півторашка. З місця незнайомі, не, не дуже хочеться обриватися.
Зменшили вагу і більш плавна у нас буде проводочка. Взагалі, отак, якщо б на змаганнях, я б відразу почав би із самої маленької ваги пробити, як кажуть, під ногами, чи є рибка під ногами. Відразу, оп, і втік. Добре. Втік не наш був. Мені здається, тут ось рибка клює прям буквально під ногами, і мені кажеться, тут і пів грама було б нормально. Саме, щоб ловити оцих мілесеньких, мілесеньких матросиків. В самому березі, друзі, в самому березі. Ось такі рибки. Але, мабуть, надо, мабуть, треба когось трохи більшого пошукати. Взагалі, я знову сьогодні знаходжусь на секретній водоймі. Тут у нас є кабанчики і побільше. Опа, так, сімдесят шостий доволі непогано, навіть таку надлегку, як для нього, вагу. Друзі, тест, звісно, вказаний нуль вісім сім, але розуміється всім, що така, такого класу вудочка, вона буде працювати вже краще десь, якщо по низам, отак, щоб чітко, то, мабуть, десь з двох грамів. Хоча я, звичайно, і півтора от зараз бачу, як вершиночка відігрує. Я бачу. Є. Трохи далі кинув. Ну, приємніший, друзі. Ну, приємніший. Це вже зовсім інша справа. Ось такий рибчик. Відпускаємо. Щоб мене не називали хапугою. Друзі, на одній з минулих рибалок взяв трохи більше норми, то відразу, відразу записали мене у браконьєри.
О! Дивіться. Зменшив вагу, риби стали більшими. От як так? Вага менша, а рибки дебеліші почали клювати. Так, з викиду у нас, мабуть, метра півтора глибини. Туди, куди я кидаю свій монтаж. Довгенько так. Лягає на дно. Так довгенько. Друзі, вони, чесно кажучи, не зовсім розуміють, що я їх приїхав ловити, тому що клює і біжить на мене в берег. Навіть не завжди відразу починається супротив. Сто процентів окунці у цих місцях рідко бачать мікроджигову снасть і навіть не здогадуються, да, що буває отака у них петрушка, як в анекдоті. Наливають, відпускають, да? Друзі, дивіться, який берег тут. Я завжди орієнтуюсь по берегу. Як, <laughs> яка річка, дивіться, друзі, дуже багато ракушечки малесенької, пісочок. Ну, водойма класна. До речі, майже немає трави. Дуже класна водойма, в такій водоймі сто процентів дуже багато коропа, тому що короп, ну, є, є така думка, що короп жре оцю ракушку. Але і на ракушки сто процентів окуньові місця. Водичка впала на цій водоймі. Дивіться, колись вона була ось тут. Бачите? Весь камінь вкритий ракушкою. І вся риба стояла в отому очереті. Ну, я думаю, по темним слідам на очереті видно, яка тут була глибина. Раніше вся риба стояла в очереті, водичка впала і вона пішла у воду. І це у нас містер Окунь. Друзі, бачите, ось така рибушка. Але, в принципі, ну, ставлячи отаку малесеньку приманку, я й не розраховував на крокодайлів. О, до речі, він воно зупинився. Не розраховував я на дуже крупну рибу, тому півтора грами поки не змінюю.
Це якісь йорші, друзі. <laughs> Але рибалка прикольна тим, що рибка прокльовується. Змінюю місця. Дивіться, бачите, я ж кажу, як я читаю берег. Ось о, берег, отакі камінці. Сто процентів там якісь і залишки є під водою. І, звичайно, коли отакі каміння, то і обривчик якийсь є, під яким наші окунці і стоять. Такий берег трохи напоминає мені Софіївське водосховище, колись там були змагання. Оп, чемпіонати України, Кубки України і чемпіонат Миколаївської області. Дуже гарна водойма. Там також скидали воду під осінь. І ось по такій ракушці ми ходили. Така трохи, трохи ностальгія присутня. Дивіться, прямо під самим камінцем рибка. Рибка стояла прямо під самим камінцем. Є. Є, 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 є. Ось такі малюки. Ей, і втік. Є, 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 є. Оп. Ось такі кабани. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Друзі, зараз покормимо котика. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Хоч він і сто метрів від мене. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Дивіться, біжить, біжить. Кс-кс-кс-кс-кс. Він більше калорій потратить, поки добіжить, чим наїсться. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Місцевий котик. Ми йому дамо рибки. <laughs> Дивіться, скрізь болото, а він чистенький. О, хижак. Все. Скрізь болото, а котик чистенький, слідкує за собою.
Є, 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 є. І ще один. От дивіться, намотав на себе травичку. Бачите, можливо, тут травичка на дні і рибки тут стоять. Так, ну кіт ще не доїв першого, тому ми відпускаємо.
Так, я все вытащив комик судака, все, тут больше рыбы нет.
Друзі, поставив на щучку силіконку. І дивіться ще, кого ми вполювали. Я поставив маленьку огрузку три грамчики. А приманочка така. І приманочка зелена для щучки. І вона обережно-обережно, дивіться, з'їла, не зрізала. Але я їй проводку ж таки робив досить обережно. Так, приманку ти нам віддаси. Отака шнурочок такий. Бачите, в самому березі. В самому-самому березі. Це вже друга щука за сьогодні. І друга клюнула вздовж берега. Тому, можливо, є сенс саме отакі от закиди робити. Провіряти берегову зону. Друзі, і ще одна. Хочеш піймати окунця, а клюють ось такі. Ух ти! <laughs> Вона сама на берег вискакує. Хочеш піймати окунця, а клюють, дивіться, яка вона швидка. А клюють ось такі шваєчки. Опча! нуль шістнадцять поводок. Ми її підняли. Ось така, дивіться, щупакабра. Але цього разу, бачите, на маленький делікатний монтаж. Бачите, тут така правильна буде тактика переміщень. Переміщуєшся і обловлюєш нові точечки.
І якщо ти попадаєш рибки під ніс, вона обов'язково відгукнеться. Друзі, порибачили сьогодні на секретній, знову таки підчеркую, водоймі, тому прошу вас не писати коментарі з проханнями вказати геолокацію цього місця, тому що <laughs> я не вкажу це місце, друзі. Водойма секретна. Сьогодні ми її перевірили на наявність мілких е, окунців, рибок, в принципі, ультралайта. Ну, так, знаєте, трохи вспомнив спорт, щоб можна було стати в секторі і відійти від нуля, піймати рибку, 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 зробити результат. Все-таки е- Херсон ми вже звільнили, наші воїни З С У, Ен Ге У і всі воїни, котрі боронять нашу землю. Херсон уже звільнили, ну далі, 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 далі ми звільнимо всю Україну і заживемо ще кращим життям, ніж до війни, друзі. Тому потрібно готуватися до змагань. Дасть Бог сили, здоров'я, ще по-, позмагаємося ми, друзі. Тому потрі-, не потрібно забувати оцих мілких окунців. Друзі, сьогодні сімдесят шостий X-Game, тонесенький шнур, ну така спортивна рибалочка, друзі. І щучок, до речі, ми сьогодні також половили, які в залік сто процентів ідуть і вважаються бонусом на змаганнях. Ось такий ролик, друзі. Обов'язково підписуємося на канал. Дивіться, яка гарна сьогодні погода. Обов'язково підписуємося на канал. Саме українських підписників не вистачає на моєму каналі. Зустрінемось!